Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. З нами на зв'язку. Пане Іване, дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Євгенія, вітаю всіх глядачів каналу Київ, як в Україні, так і поза її межами.
А, пане Іване, ну ми ж вже чули про санкції, там п'ятсот відсотків і все інше, і все інше. А, будуть чи не будуть, на вашу думку?
Ну, знаєте, з досвіду, безумовно, попередніх всіх, ну давайте так, останнього року щось нема відчуття того, що ці санкції запрацюють, ба більше, знаєте, тут же в світовій торгівлі питання відмінності п'ятсот чи навіть там сто відсотків, тому що сто відсотків мита – це коли ви вдвічі сплачуєте більше за ту продукцію, яку хочете реалізувати на американському ринку. Тобто, в мене таке враження, що радше ця цифра використовується як така лякалка, але це не значить, що не буде підня... запроваджено подібного механізму. Тобто ми бачимо, що достатньо людей в Сполучених Штатах Америки, вони налаштовані в, в обох партіях, щоб якісь кроки в напрямку підвищення мит повинні бути. Тому будемо дивитись, тому що насправді зараз є, окрім цієї ідеї запровадження ми, підвищення мит на продукцію тих країн, які купують у Росії ресурси, ще ж є ідея визнання Росії країною-спонсором тероризму.
Угу.
Тобто Ліндсі Грем, автор цієї ініціативи, він це з перших днів повномасштабної війни постійно, як то кажуть, нагадує про цю ініціативу, про неї забувають, але він, як то кажуть, не забуває про неї, нагадує.
Угу.
Тому подивимось. Але принаймні те, що з порядку дня в Конгресі С Ш А не зняті додаткові санкції проти Росії, це, як на мене, факт.
Ну, тут же ж питання, як вони вводяться, яким чином, чи вони вводяться, а потім якось обмежуються, робиться виключення і все інше. Поки що бачимо реакцію. Ціни на нафту почали підростати після цих заяв.
А, ну, знаєте, пані Євгенія, тут же зараз ціни, світові ціни на нафту, вони коливаються десь в районі шістдесят доларів за барель.
Угу.
Якщо згадаємо попередні періоди, вони були значно вищі. Тобто зараз те, що зростає і падає, це суттєво все рівно світові ціни нижче, ніж в попередні періоди. І найголовніше, що якщо ми зараз проаналізуємо звіти аналітичних установ стосовно, скажімо так, співвідношення попиту та пропозиції нафти в наступному дві тисячі двадцять шостому році, то всі чотири квартали двадцять шостого року прогнозується, що пропозиція нафти буде перевищувати попит. А коли пропозиція перевищує попит, це значить, що ціна буде падати вниз.
Угу.
І тому Bloomberg, він вже навіть писав про те, що не виключає, що навіть сорок доларів за барель може бути ціна, і це абсолютно реалістичні оцінки. Знаєте, завжди нагадую, що в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року взагалі Brent коштував дев'ять цілих сорок п'ять сотих.
Я розумію, що інфляція все ж таки за сорок років мала місце, але все рівно є, є куди падати ціні, ба більше, зверніть увагу, як постійно триває напруження біля Венесуели.
Угу.
А це найбільше за розвіданими покладом нафти країна в світі. Що США повер...
Ну от я це якраз хотіла спитати, вони ж блокували танкери якраз а, цього тижня, а, і ну, ми розуміємо, чому Дональд Трамп зацікавлений в Венесуелі, і що, думаю, нафта якраз одна з тих причин, а, чому така цікавість у Дональда Трампа є до цієї країни, і чому, а, імовірно, не факт, але імовірно він посприяє тому і військовим чином, що був повалений режим Мадуро. Але що буде для нас? Як буде розвиватися ситуація?
Ну, дивіться, нам, безумовно, вигідне будь-яке падіння світових цін на нафту.
Угу.
Як і тому, що ми переважно купуємо нафту, тобто платимо за неї гроші, так і найголовніше, що це основа економічного благополуччя країни-агресорки. Знаєте, досвід Радянського Союзу якраз і показав, що той вісімдесят шостий рік, який я згадував, коли обвалили світові ціни на нафту, фактично це було початок краху Радянського Союзу. Тому що Радянський Союз зарабатував лише на цьому. І коли заробляти не виходило, розпастись це був варіант.
Угу.
Те саме буде з Росією. Російська економіка слаб, слабкіша в порівнянні до економіки ес ер ес ер. І відповідно зараз, коли ціни на нафту можуть піти вниз, в Росії елементарно не буде грошей не те, щоб на ведення війни, вони там знайдуть, але ж не буде грошей для е, підтримання держави в нормальному вигляді, виплати соціальних е, стандартів. Будуть казати, що навіщо нам пенсії платити? В Росії вже про це починають казати, що нам треба воювати і не треба витрачатись на пенсії. Уявіть собі, які будуть настрої в країні, якщо в один момент скажуть, що все, ніяких пенсій нема.
Угу.
Грошей нема, але ви тримайтесь, як там кажуть.
Ну, просто якраз на цих розмовах щодо санкцій і такого, ми тут же бачимо, як, що робить США, поступово починають знімати якраз санкції з Росії. Це стосується компаній, фірм, які якраз поставляють товари для російського В П К. І ось це теж історія і дуже небезпечний дзвіночок.
Безумовно, безумовно. Тобто все ж таки в Сполучених Штатах Америки взагалі-то слід визначитись, на чиїм вони боці. Тобто ці всі кроки щодо зняття санкцій, а це ж демонстрація того, що ви вже не на боці єдиного Заходу, ви проти, виходить, Європи. І якщо ви проти Європи, то ви, виходить, з Росії. Тобто я так розумію, що це буде ще внутрішньополітичні розбірки, як то кажуть, в США, тому що, знаєте, поки Трамп був популярний, дуже багато політиків з республіканської партії, вони демонстративно підтримували Трампа.
Угу.
Але зараз були вибори, давайте так, місцеві вибори, за нашою аналогією, називаємо їх в листопаді цього року, які показали, що Трамп не популярний і вже є, як то кажуть, протестне голосування.
Угу.
А там, нагадую, що в листопаді наступного року вже будуть вибори до а, Конгресу США, там повністю Палату представників і третину Сенату. І от на цих так званих midterm elections, якщо е, хтось буде йти під прапорами Трампа, він гарантовано програє ці вибори.
Угу.
І це буде впливати на те, що політики, яких від республіканської партії, які захочуть переобратись, будуть зараз займати найбільш таку антитрампівську позицію для того, щоб мати шанс переобратись. І ось тут буде розслідування щодо того, чого це знімаються санкції. А буде, взагалі, я прогнозую, що ще до завершення каденції чинної Палати представників буде знято з США стан, надзвичайний стан в економіці, який дозволяє Трампу робити дуже багато речей.
Угу.
Тобто це буде обмеження повноважень Трампа, і це буде робитись саме для того, щоб переобратись в, на виборах в листопаді наступного року. І ось тут подібні зняття санкцій можуть згадати американській адміністрації, що це рух не в вірному напрямку був, і ми його будемо коректувати. От коригування цього курсу, сподіваюсь, воно все ж таки матиме місце, і тому чинній адміністрації слід, як то кажуть, тричі думати, ніж робити кроки, за які, скоріш за все, дуже швидко прийдеться відповідати.
Ну, пане Іване, будемо сподіватися, що все одно все повернеться і буде на користь України, поки те, що відбувається, не відповідає нашим сподіванням, але, як то кажуть, надія з нами є і є куди рухатись вперед. Дякую, що доєдналися. Кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус був з нами на зв'язку.